Спеку до тридцяти семи з позначкою плюс та дощі прогнозують вінницькі синоптики впродовж тижня. Найспекотнішим днем стане вівторок. Температура повітря підніметься до тридцяти двох — тридцяти семи градусів. Для метеозалежних людей та тих, хто має хронічні захворювання, такий перепад температур може викликати погіршення самопочуття. Вже з середи спека почне спадати, а місцями пройдуть дощі.
Вівторок буде найспекотніший день. Температура сягатиме тридцяти двох — тридцяти семи градусів. Нічні температури будуть в межах сімнадцяти — двадцяти двох. У середу денна температура двадцять сім — тридцять два градуси. Далі четвер, п'ятниця, нічна температура дванадцять — сімнадцять градусів, день від двадцяти трьох до двадцяти восьми. З вівторка по четвер дощі різної інтенсивності, у п'ятницю без опадів.
У спеку важливо пити достатньо води, носити світлий одяг із натуральної тканини і в найспекотніші години уникати перебування на сонці. Ми запитали у вінничан, як вони рятуються від літньої спеки.
Ти знаєш якісь лайфхаки?
Да, не їздити в трамваї, в тролейбусі, наприклад.
Да, це саме головне.
Сидіти під кондиціонером вдома і не виходити на цю спеку.
Да. Ну і ще, якщо є гроші, можна на басейни поїхати відпочити.
І обов'язково користуватися S P F кремом.
Так, це саме головне.
Охолоджуємось напоями. Лимонади, айслати. І в тіньку гуляємо по парку.
У мене є портативний вентилятор, я ним рятуюся від жари.
Просто сидимо вдома та чекаємо вечора, щоб жара спала та можна піти було прогулятись.